Доброго ранку, малята! Я вітаю вас на нашому занятті. Давайте відгадаємо загадку та дізнаємося, хто до нас прийшов у гості. Він з полінця народився, на хлоп'я перетворився, довгий носик має, всюди його пхає, міг пізнать науку, не хватило духу, мав сестру Мальвіну, зветься Буратіно, вірно. Подивіться, малята, який веселий Буратіно до нас завітав. Діти, він хоче навчитися малювати. Але що він хоче намалювати, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Так, малята, це олівець. Давайте разом розглянемо олівці. Подивіться, які вони різнокольорові, яскраві. Давайте навчимо нашого Буратіно малювати олівці, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Повторюємо вправу ще раз. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Для роботи нам знадобиться шаблон з намальованими олівцями, пензлик, гуашеві фарби трьох кольорів та стаканчик з водою. Беремо пензлика, намочуємо водичкою, набираємо жовту фарбу. Починаємо зафарбовувати перший олівець прямими лініями зверху донизу. Набираємо фарбу, якщо закінчилося. Правильно тримаємо пензлик.
Також зафарбовуємо гострий носик нашого олівця. Промиваємо пензлик, набираємо червону фарбу та повторюємо те саме прямими лініями зверху донизу. Промиваємо пензлик та набираємо тепер блакитну фарбу. Ось готово. Діти, подивіться, які гарні олівці вийшли в мене і які вийшли у вас. Наш Буратіно дуже задоволений, що ми його навчили малювати олівці. До нових зустрічей, малята!